Отже, склади команд Карпати Брошнів-Осада, господарі Ємельянов, Майовецький. Подача. Штрафний майданчик. Назарій Жиляк не одразу і не може м'яч прийняти. Опускає м'яч. Поручинський пробиває по порожніх воротах. І м'яч просто дивно опиняється зараз у сітці воріт брошнівської команди. Ось і перша реальна можливість для Благо юності Ігор Поручинський в сьогоднішньому поєдинку. Враження, що мало, мало заходить Андрій Марчук до своєї воротарської зони, зрештою. Класний обіграш. Зараз Майовецький, ударна позиція, пробиває Майовецький, Жиляк на місці, парирує м'яч. І ось уже другий момент. Другий момент, який, власне, заслуговує на увагу у Благо юності. П'ятіркою лідерів чемпіонату. Вони дуже незначні. І, насправді, дуже запекла боротьба зараз точиться у турнірній таблиці. Федорів зараз прострілює. Класно, Курчаник випереджає Жиляка, повертає на Федоріва. Удар! Гол! нуль один. Благо юність відкриває рахунок. Володимир Федорів відзначається вперше. Відкриває лік своїм голам. Досвідчений гравець Благо юності і Назарій Жиляк задавати удару. Позиція хороша. Майовецький пробиває по воротах Назарія Жиляка і м'яч пролітає повз ворота. Калуська Гарда після першого тайму грає на виїзді в нічию з Тепловиком. Раз Руслан Майовецький проривається в штрафний майданчик, вже воротарському пробиває і Назарій Жиляк в останній просто момент. Можливо, дещо покращить свій, свій результат. Десятий номер Благо юності. Удар по воротах Назарія Жиляка і м'яч проходить. Таке враження просто в сантиметрах. Просто в лічених сантиметрах над поперечкою воріт брошнівської команди. Схитрити ці ситуації. Назарій Жиляк не дозволяє йому цього зробити. Отже, Майовецький, Жиляк. Ще один удар, і Жиляк м'яч відбиває в штангу. І після цього м'яч опиняється все-таки в сітці воріт брошнівської команди. нуль два стає рахунок. Руслан Майовецький заслужив на цей гол. Дуже рідко сьогодні торкається м'яча голкіпер Благо юності. Поручинський по правому флангу прострільну виконує на Майовецького. Поки що без, без замикання цієї передачі з флангу. Богач прострілює. Падіння. Поручинський. Удар! Красиво Ігор Поручинський і нуль три.
Ось голом за Благо Юність дебютує ще один новачок команди. Це Ігор Поручинський. Своєї команди, знову атаці Карпати. Такі ось серія передач. Удар від Курвацького. Поки що не точно, але ось дозволили. Майовецький одразу, одразу в пресинг. Тут Богач отримує м'яч, викочує хорошу передачу, здавалося, на Олександр... на Артема Миколяка, але Цупер. Удар здалеку зараз від Ігоря Богача. Отже, друзі, ми можемо помаленьку аж підбивати. Який момент зараз, але офсайд фіксує Олексій Лаврів. На власному полі прийматиме верхнянська команда. Матч відбудеться в суботу. І Ярослав Куш дає фінальний свисток зустрічі чотирнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області, в якому Брошнівські Карпати на своєму полі поступаються Благо юності з Верхні. З рахунком нуль три відзначали в сьогоднішньому поєдинку Володимир Федорів, Руслан Майовецький та Ігор Поручинський. Друзі, ми вам дякуємо за увагу. Вітаємо вболівальників Благо юності з перемогою, черговою перемогою в другому колі чемпіонату. І зустрінемось з вами вже в суботу.